Серега снимал вот после нашего обстрела. Это вот. И такая, у него где-то есть фотка, вот такая примерно кусок вот у меня в ногу перерубала.
Розвідник Сергій Тарасюк був важко поранений під Гострою Могилою ще у серпні 2014 року. Їхню групу накрили гради. За 2 дні після ампутації лежав не на реанімаційному ліжку, а охороняв вхід до лікарні Дебальцевого. Розповідає, більше не було кому.
Вместо реанимации ребята привезли автомат. Сидел на первом этаже с автоматом, с гранатами, потому что группы в Дебальцево заходили постоянно, там такие стычки были.
Лікування та реабілітація зайняли майже рік. Зараз Сергій вчиться ходити з протезом, паралельно зайнявся пошуком роботи. На пенсію ж іти не хоче. Сил та енергії, каже, вистачає. Вже пригледів, чим займатиметься у новому житті.
Я хочу закончить курсы психологов, потому что, ну, вроде у меня получается с такими же ребятами общаться нормально, ребятам, которые находятся в более тяжелой таком моральной ситуации, в каком-то таком кризисе, как-то им помочь их растормошить, расшевелить, вытащить. Как.
Таких, як Сергій, в Україні тисячі. Державної програми з працевлаштування інвалідів АТО немає. Допомагають волонтери. Втім, про якісь результати говорити зарано. Зараз період перекваліфікації та освоєння нових професій.
На жаль, до сьогодні основний етап по ветеранам з інвалідністю – це в кращому разі перекваліфікація. То сам етап медичної реабілітації і психологічної, він досить затяжний.
Які вакансії найцікавіші для ветеранів АТО, у центрі сказати не можуть. Все залежить від їхніх інтересів, бажання та віку. А ще під час вибору нової роботи потрібно враховувати важкість поранення.
Запити абсолютно різні. Ну, от серед курсів ми організовуємо курси початкової комп'ютерної грамотності, є в нас курси англійської мови двічі на тиждень, курси менеджер з продажу, HR-спеціаліст, SMM і насправді можуть різні за їхніми бажаннями.
Знайти роботу складно навіть тим, хто не зазнав серйозних поранень, каже директор з розвитку рекрутингового сайту Сергій Марченко. Люди, які пройшли війну, особливі. Роботодавці не завжди наважуються взяти таких до своєї компанії.
Воїни АТО серйозно виділяються із основної маси людей. Перше, це те, що вони досить свідомі для того, щоб піти захищати свою батьківщину, і вони вже є людьми не самими типовими. Не можна сказати, що воїни АТО якось психологічно там якісь ненормальні чи не такі нормальні, як всі інші. Просто у них є якісь стани, яких у інших людей немає.
Але Сергій надії не втрачає. За період реабілітації він знайшов новий дім та надію. З дівчиною познайомилися на київському заводі з виробництва і встановлення протезів. Але сидіти на шиї у коханої щасливий екс-розвідник і не думає. Шукатиме роботу і надалі. Ганна Ільницька, Роман Ковтун, Сергій Дунда. Новини UBR.